На стінках охолоджуючих лотків нанесені сніжинки, які забезпечують легку пізнаваність виробів та неповторний дизайн. Охолоджуючий лоток на 5,7 літрів – ідеальна ємність для заморожування великої кількості ягід, грибів, овочів, фруктів, зелені, а також м'яса, риби, пельменів та інше. Матеріал, з якого виготовлений лоток, стійкий до холоду і витримує температуру від мінус 25 до плюс 70 градусів. Покриття Color Control суттєво зменшує можливість пофарбування виробів. Щільна кришка запирає свіжість та аромат продуктів, зберігаючи вітаміни. Продукти у охолоджуючих лотках захищені від морозного опіку. Також в лотку можна зберігати зелень в холодильнику та інші продукти без заморожування. Вигнуте дно та наявність ніжок забезпечують рівномірне заморожування продуктів. Завдяки можливості комбінувати лотки у різних варіаціях ви зможете ефективно використовувати простір морозильної камери.